Ти прокидаєшся під возом. Дерево ще тепле після ночі, земля вогка, долоні у пилу. Навколо тиша. Тиша, в якій нічого не чекає тебе, бо ти більше не маєш громади. Ти дивишся на дим десь там, за перелазом, у когось ранок, у когось кипить суп, пахне просо, на печі сушаться трави, а в тебе суха трава в роті і один окраєць хліба у пазусі. І поки інші йдуть у поле, у тебе немає навіть рядка на межі, бо земля не твоя, бо навіть сонце не твоє. Ти ніби живеш, але твого життя більше ніхто не визнає. У тебе можуть бути очі, але ти невидимий. У тебе може бути сорочка, але ніхто не бачить твої плечі, бо вже не бачить людину, якій можна довіряти. Тепер ти за порогом, через те, що тебе не пустять, і те, чим тебе прокляли. Бо в селі можна не мати ні коня, ні чобіт, але якщо ти не маєш громади, ти не маєш нічого. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі STORIX. Сьогодні у нас виняткова тема, дуже важлива для нашого сьогодення. Як виживали селяни, коли їх виганяли з громади у сімнадцятому столітті? Обов'язково поділіться вашою думкою в коментарях і підпишіться на канал, щоб першими бачити нові випуски. Ми починаємо. Частина перша. Що означало вигнання або як людина ставала порожнім місцем серед живих. У традиційному українському селі сімнадцятого століття громада не була тим, чим ми звикли її вважати сьогодні. Вона не була колективом, вона була повітрям, усім. Землею, судом, пам'яттю, піснею. Якщо ти належав до громади, ти мав ім'я, роботу, стежку до церкви, право на чужу лопату, коли помирали твої. А якщо громада вирішувала, що ти не наш, ти втрачав усе. Одразу. Як це працювало? Формально в селах діяли литовські статути, православна традиція, закони руського звичаю, але рішення завжди було колективне. Сільські збори, голоси, обговорення і мовчазна згода старших. Вигнання – це не вирок суду, це коли на зборах вже не чують твого голосу, а біля криниці не хочуть чути твого привітання. Священник, що вважав вигнанця грішним, міг не згадувати його в молитвах, не хрестити дітей, не ховати після смерті. Це був не завжди канон, але завжди страх. Бо якщо громада викреслює, і церква теж відводить очі. Найстрашніше не покарання, а відсутність співчуття. Тебе не били, тебе просто більше не бачили. І в цьому була сила. Бо в селі виживати на самоті означало не жити, а повільно зникати. За що зазвичай виганяли? Перелюб, народження дитини не від того, розголос, і жінку могли вигнати. Не зразу. Спочатку умовлення, потім шепоти, потім поріг, який не можна перетинати, і вже ніхто не захищав.
Жінки, яких підозрювали у відьомстві. Вона наче лікувала травами, але не йшла до церкви, не мала чоловіка, сміялась на весь двір, читала латиною. Її боялись і завжди пильнували, щоб вона не перейшла певну межу. Бідність. Не винен, але тягар. Хата холодна, діти голодні, вже не помічник, а баласт. І коли нема хліба, першого прибирають того, хто сам не має чим поділитися. Тут важливе уточнення. Маються на увазі ледацюги, які ставали паразитами на тілі громади, а не просто бідні люди. Жінка не дорівнює чоловік. Жінку вигнати легше, особливо якщо вона нечища, неслухняна, надто видима або надто мовчазна. Така завжди виклик. Жінка без громади беззахисна, стає здобиччю, вона може вижити, але ціною, яку навіть називати страшно. Чоловік міг податися на заробітки і ніхто не питав куди, але й ніхто не чекав назад. Як це виглядало на прикладі символів? Поріг. Ти переступив і назад дороги нема. Хустка. Якщо кидали, це кінець. Шмат хліба. Якщо не дали, благословення не буде. Заговорене слово. Прокляття вслід, щоб не повертався навіть дух. Ці дії не магія, це спроба громади захистити себе від тебе і від страху, що будь-хто може стати тобою. Чи завжди це було справедливо? Зовсім ні. Вигнання не завжди про провину, часто про слабкість, інакшість, непотрібність або просто про зручність, бо в часи голоду й епідемій простіше відрізати пальця, ніж ризикувати цілою рукою. Громада мусила вижити, і це часто означало виключити того, хто в цю громаду просто не вписувався. Цей страх вигнання, відсторонення, осуду ми носимо в собі й сьогодні. Ми боїмося сказати зайве, бо люди подумають. Ми не питаємо прямо, бо а раптом образиться. Ми не ділимось болем, бо не виноситься з хати. Ми соромимось бідності, суму, розлучення, самотності, бо десь глибоко ще живе голос «тебе можуть не прийняти». Це той самий страх стати вигнанцем. Але є інше. Ми все одно тягнемо руку до чужої біди. Все одно шукаємо своїх, бо той самий колективний досвід навчив нас і виживати разом. Бути вигнанцем – це не просто жити в лісі, це не мати імені. Це бути, але не бути присутнім. Це вмерти для громади, поки ти ще дихаєш. Але якщо це сталося, що далі? Куди йшли вигнанці, чи можна було вижити без хати, печі і голосу поруч? Про це у наступній частині. Частина друга. Куди йшли вигнанці? Уяви, ранкове світло ще не торкнулось села, але ти вже за ним. Сліди ще свіжі, погляди вже холодні. Голосів не буде і дверей теж. Вигнанець не мав маршруту, у нього не було куди, у нього було лише геть. Це не втеча, це повільне зникнення. Спершу з голосу, потім з очей, потім з думок. Якщо був ліс, він ставав твоїм дахом. Якщо болото, то ти лишався на купині, як жаба, чекаючи, щоб день минув. Вигнанці селились у місцях, які самі селяни називали нелюдські, там, де не пасли, не збирали, не ховали, бо земля вважалася чужою, а значить, із неї не можна було брати без гріха. І часто саме вигнанці ставали першими, хто окультурював дикі місця. Виполювали корчі, сушили мох, будували щось схоже на хату, хоч би із глини, трави та дощу. Але ще частіше не будували нічого, бо знали, зима прийде раніше, ніж про них згадають. У деяких випадках вигнанці залишались буквально на межі, на окраїні села, але без права жити в селі. Це були напівлюди. Їх могли наймати пасти худобу, але не кликали на весілля. Їм могли кинути шкуру, щоб шили постоли, але не подавали руки. Їм могли дозволити бути, але не належати. Хто мав сили, ішов світ за очі. Найчастіше на ярмарки, в міста, в степ. Чоловіки ставали поденниками або батраками, без імені, без минулого. Вони змінювали господаря за господарем, іноді навіть ім'я, лише б не питали, звідки ти. Жінки найчастіше шукали захисту у монастирях або біля шинків, де завжди було багато людей і хоч якась ніч під дахом. Але найчастіше ставали служками, мили підлоги, доглядали старих і тримали язик за зубами. Бо одна фраза «вона вигнана» і двері зачинялись. Часом вигнанці знаходили одне одного. Так і з'являлися маленькі поселення тіней, кілька халуп десь за лісом, де всі були нічиї. Але це не була громада, бо громада – це не просто спільність, це радості та незгоди, які ділять разом. А в поселенні вигнанців кожен знав – інший може забрати твоє. Їх не тримало почуття обов'язку, їх тримав страх. Були серед них і ті, хто рятував інших, хто ділився водою і шматком сушеної риби, але більшість просто виживала, і там не було місця для любові і поваги. Ті, хто все ж намагався залишитись у межах колишнього життя, ставали непомітними. Ходили полем, коли інші ще спали, пили воду з річки, а не з криниці, підслуховували спів церкви з-за тину. Це було небезпечно, бо якщо тебе бачили, могли побити або гірше, прогнати остаточно, але йти ще страшніше. У чужому селі не вірили чужинцям, а вигнанець – це ще гірше, бо на ньому нема сліду громади, як нема тіні у мертвого. Дехто все ж починав життя з нуля в іншому селі, але таке траплялось рідко. Бо з новачка завжди знімали три шкури. Він мав щось принести, вміння, гроші або силу. Мав когось знати або мати захист. Мав мовчати про минуле, бо найменші підозри і тебе попросять піти знову. А ще, навіть у новому місці, у святковому натовпі, на ярмарку, біля свічки, було відчуття, що ти вигнаний. Ти інакше тримав миску, інакше слухав, інакше мовчав. Але ж вони виживали, спитаєте ви? Так, не всі, не завжди, не без втрат. Але були ті, хто вчився класти сіно так, щоб воно не протікало. Хто вчився ловити рибу, копати коріння, продавати чужі новини за мідяк. Хто запам'ятовував, з якого дерева краще різати ложки.
І ті, хто не замикався в злі і не перетворював серце на камінь. І от їх боялись найбільше, бо якщо вигнанець вижив, він вже не мав страху. І в нього був досвід, якого не мали інші – бути нікому не потрібним і все одно залишитись живим. Сьогодні ми теж трохи боїмось бути зайвими. Ми так прагнемо бути в темі, в компанії, у зграї. Але, можливо, досвід вигнанців вартий не лише жалю. Можливо, ця історія про те, що спільноти приходять і відходять, а ти у себе залишаєшся. І якщо ти самоорганізований і вчишся бути корисним за будь-яких обставин, то тебе вже не злякає жодне вигнання. Частина третя. Побут без громади. Сьогодні безхатній – це той, хто спить на вокзалі, не має прописки, документів. А тоді? Тоді безхатність означала бути нічим. У сімнадцятому столітті хата не була лише притулком, вона була підтвердженням твого існування. Якщо ти мав піч, ти був господарем. Якщо мав дим з комина, ти мав душу. Якщо мав стіл, тобі було з ким поділити хліб. Вигнаний не мав нічого з цього. Не було кутка, не було стелі, не було світу. Немає печі, немає тебе. Піч у традиційній культурі – це не лише інструмент, це центр простору. Біля печі народжували, молились, ховали. У піч клали рушники, хрестики, перший хліб. Піч гріла і давала відчуття приналежності. Вигнанець не мав своєї печі і до чужої не мав права навіть наблизитись, бо з неї не для нього пахло і не для нього світилось уночі. Голод – це важко, але найважче не мати кому подати ложку. Вигнанці харчувались тим, що не збирали інші. Коріння, дикі трави, гниле зерно з підлог, залишки після ярмарків, падалиця, що вже гнила, іноді милостиня, але не всі селяни давали, бо вважали, якщо Бог відвернувся, значить заслужено. Тому вигнанець ішов у ніч шукати, нюхати, копати. Кожна жменька кропиви як акт непокори. Кожен варений гриб – це ризик, але хоч якась їжа. Перші ночі після вигнання найстрашніші, бо тоді ще пам'ятаєш запах подушки. Спали, де було тихо. У хмизі, у сіні, якщо вдавалося пробратись до стогу, під возом, у рові. У дощ прокидались у глині, взимку шукали місце біля скелі, яка довше тримала денне тепло. Але жодна ніч не була безпечною. Бо не тільки холод лякав, а ще погляд, що тебе помітять, але ніхто не пожаліє. Криниця. Це не просто джерело, це сакральне серце села. Біля неї не курили, біля неї не сварились, її чистили навіть на свято. Але вигнанцю до неї не можна, навіть якщо спрага зводила з розуму. Тому пили з боліт, з калюж після дощу, з річок, які вже вкривались плівкою. Зимою танули сніг, а якщо не було дров, Їли сніг як є, поки щелепа не стомлювалась, а язик не втрачав чутливість. Перші тижні після вигнання люди ще носили те, що мали в селі. І саме це було найстрашніше, бо хустка пахла хатою, бо кожух мав у шві зернину, яку ховали на щастя, бо край сорочки ще був освячений під час шлюбу, а потім усе це зношувалось, розлазилось і ставало лише тканиною. Пізніше одяг брали з ярмарків, загублене, кинуте, викинуте. І вже не соромилися, бо сором був розкішшю тих, хто спить у власному ліжку. Хвороби. Коли тіло здається першим. Без даху, без вогню, без їжі люди хворіли. Першими випадали зуби, потім випадало волосся, пухли ноги, тріскалися руки. Тіла ставали мовчазними скаргами на погоду, на байдужість, на тваринність умов. Найчастіше помирали не від інфекцій, а від втоми. Бо жити на межі – це безперервна напруга, а вона ламає повільніше, але надійніше, ніж будь-який вірус. Дивна річ, навіть вигнанець хоче влаштуватися, облаштувати хоча б кілька каменів, обгородити хмиз і знайти кут, де не дме. Це називається інстинкт привласнення. Навіть камінь, коли ти на ньому сидиш кожного вечора, стає твоїм. Навіть кущ, якщо він захищає від вітру, стає стіною. Навіть мох, яким застелено землю, стає підлогою. Це не дім, але це опір, непокора світу, який тебе не чекав. Перша зима – це майже окремий ритуал, коли сніг не прикрашає, а знецінює. Коли вітер – це не романтика, а пряма загроза. Вижити в першу зиму означало, що тіло ще сильніше за біль. А ще, що хтось допоміг, десь, мовчки, без імені. Хтось залишив хліб на камені, хтось прикрив ямку гіллям, хтось не вигнав, бо побачив у хліві. А значить, навіть у світі без громади може бути слід людини. Побут вигнанця – це не просто вбогість, це не просто злидні, це не просто без права на жалість, це життя без права на існування. І яким би часом несправедливим не було до нас сьогодення і наше оточення, це дрібниці в порівнянні з тими часами. Частина четверта. Діти вигнанців. У традиційному селі дитина була не лише радістю, вона була доказом надії, підтвердженням того, що життя ще триває. Але що, якщо ця дитина від вигнанки? Якщо вона народжена в бур'янах, а не в красивій вишиваній пелюшці? Якщо її мати хрестила не в церкві, а в дощі, стискаючи дитяче тіло біля річки, то така дитина не радість, а нагадування про гріх, про чужість, про те, чого громада не хотіла бачити, і тепер бачила щодня. Для самої вигнанки дитина була, можливо, єдиним виправданням її життя. Але світ на це дивився інакше. Чи могли діти повернутися у громаду? Так, але дуже рідко. І тільки якщо мати померла і хтось з жалю взяв сироту. Або якщо дитина була дуже здібною і могла стати корисною для громади. Пісні знала, лікувала, працювала краще за інших. Та навіть тоді дитина завжди залишалась чужа в своєму. Бо у кожному слові їй нагадували: ти не як ми, тебе тут не чекали, тебе принесло не звідти.
А як зростали діти без громади? Їхнє дитинство – це не ігри на подвір'ї, а самотність біля каменя. Їх не кликали на коляду, не запрошували на іменини, не брали у танок. І навіть коли вони йшли в село, завжди тримались осторонь. Мати їх попереджала: гляди, не чіпай нічого, не бери, не смійся, хай думають, що тебе навіть нема. Їхнім іграшкам не було імен, їхнім снам не було кольору, їхнім голосам не було відгуку. А ще їх боялися, бо вони були не з нами, бо в матері гріхи, значить дитина така, бо нічого доброго з того не виросте. Так у трьох словах ламали цілі життя. Чому ж їх боялися інші діти? Бо батьки боялись самі і передавали страх далі. Не грайся з ним, матимеш нічні жахи. Не бери з тієї миски, бо вона може бути проклята. Не сиди поруч, чуєш, як він дихає? Тихо, а це погано. А ще ці діти були інакші. Мовчазні, недовірливі, хитрі, але не лукаві, гострі, як суха гілка, що ламається без звуку. Бо їх не було кому захистити, а значить, вони навчилися захищатися самі. Як вигнанці навчали і чого не навчали ніколи. Навчали виживати, пекти хліб без дров, знаходити воду по травам, читати погляд раніше, ніж пролунає слово, мовчати, коли хочеться кричати, а не навчали довіряти, говорити моє і просити, бо просити означає принизитись, а вони і так народились у приниженні. Чи мали вони друзів? Іноді інших таких самих, як вони. Або дітей з бідних хат, тих, у кого теж ні батька, ні Бога. Разом вони вчили одне одного розуміти світ без слів. Хтось з них ставав погоничем волів, хтось ішов до мандрівних музик, хтось у місто, де ніхто не питає, чий ти. Але кожен ніс у собі таємну мапу вигнання. Вона починалась не з дороги, а з тіні під деревом, де тебе вперше не обійняли. Бути дитиною вигнанця – це не просто не мати батька, це знати світ не з казок, а з погляду матері, що щоночі молиться без свічки. Це навчитися мовчати так голосно, що світ починає боятись твоєї тиші. І тільки один промінь, випадкова турбота, чужа рука, чужа усмішка могла стати початком чогось іншого. Бо навіть у світі вигнання хтось іноді простягав хліб, і це вже було схоже на любов. Частина п'ята. Пам'ять і покаяння. Чи можна повернутись? Уяви, так минають роки. Ти вже не молодий, але пам'ятаєш, як ішов уздовж поля з торбинкою, повною страху. Пам'ятаєш, як на третій день самотності ти навчився не плакати вголос. А ще пам'ятаєш обличчя старости, коли він мовчки відвернувся. І голос дяка, коли той не озвався до тебе по імені, ніби тебе й не було. А тепер ти знову стоїш біля порогу і питаєш сам себе, а чи можна повернутись? Чи громада пробачала? Відповідь коротка – рідко. Повернення вигнанця було винятком, а не правилом. Щоб це сталося, потрібно було не лише каяття, а ще зміна ситуації в самій громаді. Нестача робочих рук, тиск з боку священника або просто втома від багаторічної ненависті. Але навіть тоді повернення не означало рівності. Це було умовне повернення з тінню на плечах. Як це відбувалося? Перше. Публічна сповідь.
Людина повинна була відкрито визнати свою провину не лише перед священником, а перед громадою. Нерідко це робили у храмі після служби, усі стояли, а він на колінах. Друге. Зовнішні ознаки покаяння. Одяг простий, без прикрас, іноді з попелом на голові, руки зчеплені, голова опущена. Третє. Слова, яких чекали. Прошу пробачення перед Богом, вами і землею, що мене годувала. Це не були юридичні формули, це була спроба повернути людське обличчя. Хто відігравав саме цю роль між? Священник. Часто саме він ініціював примирення. Церква, попри суворість, визнавала силу покаяння. Бог пробачає кожного, але чи пробачить громада? Це було справжнє питання. Староста міг як підтримати, так і заблокувати процес. Його слово – це слово повсякдення, а не вічності. Дяк. Дяки часто були посередниками між церковним і світським. Саме вони вимірювали щирість каяття. Але навіть якщо громада формально дозволяла вигнанцю повернутись, межа не зникала. Йому не давали місця за столом, її не звали на хрестини. Вони могли мати хату, але ніколи не мати голосу. Ти повернувся, але живеш у глухому куті села, не в географії, а в людському ставленні. Більше того, у традиційній спільноті пам'ять не стиралась, вона передавалась. Це ж та, що була вигнана, казала баба онуці через двадцять років. Навіть смерть не завжди змивала вигнання. Надгробок ставили осторонь, свічку через одну, поминали тихо, скорочено, бо всі пам'ятали. Село було маленьким світом, де страх помилитись був постійним. Кожне вигнання – це не лише покарання когось, а навігація для всіх інших. Дивись, що буде, якщо раптом. Саме тому так важко було пробачити. Прощаєш одного і порушуєш порядок. Повернення було можливе, але неповноцінне, бо простір уже пам'ятав, що ти колись був вигнанцем. Прощення було актом громади, але прийняття залишалось справою кожного окремо. І далеко не кожен був готовий простягнути руку. Тому вигнанці частіше приймали мовчання, ніж ласку. А дім залишався там, де дим не пахне твоїм хлібом. Історія покаяння – це не лише про минуле, це і про сьогодення, вміння пробачати, про страх і питання, що досі тремтить у наших очах. А чи маю я право повернутись? Частина шоста. Вигнання як колективне насильство, або як громада захищала себе через страх. У селі вигнання не завжди було результатом гніву. Часто це була холодна згода, мовчазне «так треба». Ніхто не кричав, не кидав каміння, але всі не озивались. У селі сімнадцятого століття не існувало системи Верховного суду, не було адвокатів і законів у письмі для щоденного життя. Але був механізм вирішення конфліктів, і цей механізм – сама громада. Коли хтось робив щось, що вважалося небезпечним для спільної моралі, його не засуджували письмово, його виключали зі звичної взаємності. Сучасне життя виглядає інакше, але форма приблизно та сама. Тоді не кликай її до столу. Тепер не додавай її у чат. Тоді не дай води з криниці. Тепер не відповідай на коментар. Тоді не озивайся по імені. Тепер Не позначай її у сторіс. Ми змінили слова, але механізми залишились. Ми досі здатні вигнати когось, але не в ліс, а у віртуальну тишу. І це тиша з гучним підтекстом: ти більше не наш, йди гуляй собі на іншу сторінку Фейсбука. Покарання – це не смерть, це виживання. Коли громада не вбивала, вона виганяла, а це було повільніше. Вигнанець не мав печі, значить не мав теплого хліба. Громади, значить не мав охорони. Ритуалів, значить не мав належного поховання. І кожна ніч виживання була нагадуванням про провину, навіть якщо її не було. Важливо, громада не просто карала, вона демонструвала покарання, щоб інші боялись, щоб усі бачили, яка тонка межа між ми і він. У селі завжди був хтось на краю. Людина, яку не виключають, але всі згадують. Її тінь була попередженням: не виступай, бо будеш як він. Це і є колективне насильство, коли всі трохи винні, але ніхто не скаже вголос. Бо вигнання – це не вирок, це постійне згадування про межу. А ось хто насправді з цього мав вигоду? Не завжди громада діяла з принципів добра, а часто староста або впливовий господар просто усував незручного. Родина, яка перекладала сором на одного винного. Громада, яка розв'язувала внутрішні конфлікти за рахунок слабшого. Найзручніше вигнати того, хто не має кому поскаржитись. Іноді вигнання ставало інструментом тиску на жінок, на сиріт, на бідних. Це був не лише спосіб очищення, а ще й механізм керування страхом. Тож вигнання в селі – це не була випадковість. Це інституція, не прописана у жодному законі, але ефективна, хоча і жорстка. Ми схильні думати, що насильство – це лише удари, вигуки, суди. Але у багатьох селах України насильством було мовчання, порожній погляд і відсутність стежки, що веде до тебе. Частина сьома. Мертві без громади. Або чому навіть після смерті вигнанця боялись і просили не повертатись. У селі сімнадцятого століття смерть не була кінцем, вона була частиною ритуалу. Людину відспівували, несли селом, а не в обхід, ховали в рідній землі з хрестом, зі словом, зі спогадами. Але що, якщо ти вигнанець? Ніхто не кличе дяка, не дзвонить у дзвони, не ставить хреста, не виголошує навіть твоє ім'я. Могила твоя або в лісі, або край поля, або під старим ясенем, куди селяни не ходять по воду і не випасають худобу. Це місце не мертвого, а небезпечного, де зазвичай ховали вигнанців. За межею села, або місця, які не вважалися частиною громади. За ровом, за цвинтарем, в яру, у лісі, де вже й слід не знайдеш. Ці місця навіть мали власні назви: Порубище, Відьмина яма, Коса самотня. Людей ховали або вночі, або таємно, без участі священника. Іноді без труни, лише загорнувши тіло в шматину чи рядно. Бувало, що й не ховали зовсім, лишали, як Бог знайде.
У фольклорі та побутовій уяві того часу душа вигнанця не мала куди повернутись. Над нею не читали молитву, її не згадували на поминках, її не пускали у пам'ять. Вважалося, що така душа блудна. Вона не відлетіла, а ходить між хатами. Особливо боялись дівчат, що померли після вигнання за сором. Про них казали: «Забере ще когось з собою». Жінок-чаклунок на їхній могилі не росло. Чоловіків-зрадників до їхньої могили ні діти, ні худоба не йшли. Щоб убезпечити себе від повернення вигнанця, навіть після смерті, у селах винайшли замовлення, заговорені вузлики, обереги, які клали на двері, на поріг, на перехрестя. Старі жінки нашіптували: «Не кликав тебе ніхто, не згадав, не вертай, не в сні, не в тінь, не в слід». У деяких селах існував ритуал – перекликати померлих по іменах на поминальному тижні. Вигнанців не називали, навіть якщо знали. Це вважалося небезпечним для всієї хати. Якщо свого поминали, оплакували, поминали кутею, то вигнанців – ні. Їх боялися згадувати, а часом і шкодували, але пошепки. Бо жаль вигнанця – це сумнів у правоті громади, а сумнів – уже крок до краю. Фінальна частина. Чого боялися і що викорінювали в собі. Громада в традиційному селі не трималася на любові. Вона трималася на чіткому відчутті межі. Межі між своїм і не своїм, між можна і не смій. І це згуртовувало, бо кожен розумів, наступним можеш бути ти. Страх став інструментом, що тримав громаду разом. Він навчав не сперечатись, не вириватися, не висовуватись. Не тому, що так правильно, а тому, що інакше залишишся один. І саме тому згодом з'явилась риса, яку ми в собі не завжди любимо – обережність. Натяки замість прямих слів, мовчання замість обурення. Бо у сімнадцятому столітті зайве слово – це не просто сором. Це ніч під возом, це діти, що ростимуть без прізвища, це холодний хмиз замість хати. Чи були ті, хто залишався людяним? Такі були. Ті, хто приносив хліб тим, кого вигнали, хто все ж промовляв ім'я, хто хрестив дитину без роду. Таких добродіїв називали м'якими, дурними, ризикованими. Але саме завдяки їм вигнанець мав хоч один людський погляд, дитина хоч один голос, який її захищає, а громада хоч один шанс бути не тільки знаряддям, а й совістю. Ми живемо у час, коли мільйони українців стали вигнанцями не з громади, а з власного дому. Не за гріх, а через війну. Їхні пороги зруйновані, їхні печі у сірій зоні, їхні голоси розчинені між чужими мовами, чужими вулицями, чужими орендованими стінами. Але вони мають знати, вони не зайві, їхній досвід не марний. І ми зобов'язані на кожному слові, у кожному погляді, у кожному чекаємо показати, що тут ще є дім. І що пам'ятають не тільки тих, хто лишився, а й тих, хто зберіг себе далеко від дому, попри все. І поки є хтось, хто пам'ятає твоє ім'я, ти не один.
Ця історія не про поганих селян, не про варварські часи, а про людей, які виживали як могли. Гуртом, лінійно, без жалю. Бо якщо всіх жаліти, всім не вистачить хліба. Іноді вони виганяли тих, хто шкодив громаді, а іноді тих, ким могли знехтувати безкарно. Але десь у цій історії і наш сьогоднішній день, де нам не завжди вистачає сміливості бути інакшими, де не знаходимо відваги захищати свої погляди, навіть коли знаємо, що за нами правда. І день, коли ми досі вибираємо пройти повз, навіть коли бачимо несправедливість. Бо, можливо, в кожному з нас досі говорить хтось, хто не хоче спати під возом.